Ями, вибоїни та відфрезовані шматки покриття. Такий вигляд має дорога в районі вулиці Нагірної, що на Дальніх Яківцях. Водії зменшують швидкість, пробуксовують, виїжджають на зустрічну смугу, а дехто змушений заглушати мотор автівки. Все через складнощі проїзду. За словами місцевих жителів, які вже зверталися з проблемою дороги до комунальників, її відфрезували кілька місяців тому.
Ужасно. Щоб не сказати страшно. Ви зараз перезвоніть. М, е, ві- Ні, на цій неділі, м, ну да, це на позапро... е, На цій неділі поки він нічого, а з наступ, на наступній неділі в нього прийомні дні, я і телефон це, в принципі, позаписував, ну, ну справа в тому, що я питав, е, в нас є теж ж тут наш е, депутат, я питав, кажу, чого, ну, нащо було його розривати, щоб воно так залишилось. Два дні. Начали посередині, непонятно, чого посередині. Вирили.
Там залишили.
Та вони нічого ж, вони ж, е, ну, оце вирили, там вирили і отам вирили. Все, більш нічого. Хоча ж треба було починати від кладбища і фактично до повороту.
Окрім автівок, тут проходить і маршрут автобуса номер сорок п'ять. Критий ринок, Дальні Яківці, Червоний шлях.
Дуже добре. Коли ж наконець-то зроблять.
Думаєте, допоможе?
Да, допоможе.
Наприкінці серпня управління житлово-комунального господарства виконкому Полтавської міської ради уклало договір щодо ремонту тридцять однієї вулиці міста. Серед них і вулиця Нагірна. Ось як тут коментують виконання умов договору.
Послуги з поточного ремонту вулично-дорожньої мережі ділянки Нагірна Шведська Могила повинні були виконуватись товариством з обмеженою відповідальністю «Євробуд Плюс» на підставі договору з управлінням житлово-комунального господарства від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Але на даний час цією підрядною організацією роботи не виконані та не виконуються.
ТОВ «Євробуд Плюс» відповідно до договору до тридцять першого жовтня мали виконати поточний ремонт цієї ділянки. Станом на двадцять друге листопада роботи не завершені.